Вітаю вас, малята! Сьогодні пропоную вам поговорити про тигрів. Великі кішки, які не вміють муркотіти. Давайте дізнаємось щось цікавеньке. Перші тигри з'явилися більше двох мільйонів років тому. У світі існує шість підвидів тигрів. Зокрема, малайський, бенгальський, сибірський, індокитайський, каспійський та суматранський. Тигр – це найбільший представник сімейства котячих, але різні види відрізняються за розміром. Більшими тиграми вважають амурських або сибірських тигрів. Довжина їх тіла може становити три з половиною метри. Важити амурський тигр може близько трьохсот кілограм, уявляєте? Найменшими тиграми вважають представників суматранського виду. Довжина їх тіла сягає близько двох метрів. Важать вони в середньому сто-сто двадцять кілограм. Зовні може здаватися, що тигри дуже схожі між собою. Але смужки на їх тілі зовсім різні, як і відбитки пальців у людини. У природі ми не знайдемо двох однакових тигрів, які мають однакові смужки. Смугастий візерунок присутній у тигра не тільки на шерсті, а й на шкірі. Якщо тигра повністю поголити, то нова шерсть відросте з таким самим малюнком, як була раніше. Тигри люблять бути на самоті. Тільки мама тигриця проводить деякий час зі своєю малечею, поки ті не підростуть і не стануть більш самостійними. Зазвичай у тигриці народжуються два-три тигреня, рідше чотири. Перший тиждень життя тигренята повністю сліпі. Один раз тигр може з'їсти сорок кілограмів м'яса. Крім м'яса, тигр може їсти ще плоди та ягоди. У неволі тигри живуть близько двадцяти років. В дикій природі тривалість життя тигра менша, десь десять-п'ятнадцять років. Ось такі вони незвичні та прекрасні великі кішки. Сподіваюсь, вам сподобалась моя розповідь. До зустрічі!